Поговоримо про те, що ж відбувається на межі Харківщини та Луганщини. І якщо ж спиратись на інформацію від Генштабу, то наші війська тут відбили атаки в районах населених пунктів Гряниківка. Вона знаходиться у Харківській області, але поблизу Дворічної. Як бачимо, на межі вже Харківської та Луганської областей. Ну і також відбили атаку на Стельмахівку. Загалом на карті за минулу добу змін немає. Аналітики характеризують цей напрямок наступним чином. Тривають позиційні бої. Ну і українські війська, вони продовжують тиснути на лінії Сватове-Кремінна, а Інститут вивчення війни повідомив, що українські війська захопили Підкуйчанськ, що за вісім кілометрів від Сватового, поблизу Кривошиївки та Новоселівського. Однак поки це неофіційна інформація, будемо чекати уточнень від нашого Генштабу. Подивимось, яка ситуація поблизу Соледара. Я нагадаю, ми працюємо з онлайн-картою Deep State. Отже, і тут, на жаль, ми бачимо невеликі зміни за добу, якраз поблизу Соледара, яке, як я вже і сказала, штурмують росіяни. Бачимо, трохи, знову ж таки, побільшало червоної зони. Аналітики Deep State пишуть, що є підтвердження знаходження ворога в ЦНАПі. Він розташований на східній околиці міста. І загалом ситуація на Бахмутському напрямку, вона контрольована, однак атаки росіян, на жаль, не припиняються. Загалом одинадцять штурмів відбили тут наші військові на цій ділянці фронту. Ворог, як бачимо, також продовжує тиснути на Кліщіївку з півдня. А російські мілблогери стверджували, що окупанти борються за контроль над цим населеним пунктом, щоб просунутись на північ і перерізати трасу Часів Яр-Бахмут. Ще трохи поговоримо про Донеччину, зокрема про Авдіївський напрямок. І тут складна ситуація поблизу Авдіївки. Ворог також атакує. Черговий штурм Невельського провалився. Взагалі ситуація нагадує Бахмут у міні- мініатюрі. Щодня по декілька разів малі групи пробують прорватися, отримують двохсотих, трьохсотих і вертаються назад. Ну і штурм також був наших позицій поблизу Красногорівки, яка перебуває поблизу Авдіївки. Ну і також складна ситуація у Мар'їнці. Там відбито чергову атаку на місто. Переходимо до нашого півдня. І тут змін на лінії розмежування немає. Російські окупанти, вони посилюють тут угруповання. Ворог готується до оборони. Про це сказав керівник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Євген Єрін. Росіяни тут постійно проводять передислокацію своїх військ як на Херсонському, так і на Запорізькому напрямках. Військові Р Ф також використовують човни та катери для розвідування українських позицій на Херсонському напрямку, зокрема поблизу островів Дельті Дніпра. І один із таких катерів наші сили ліквідували. А от з приводу наступу українських військових на південній ділянці фронту, то він обов'язково відбудеться, але за наявності найбільш сприятливих умов.